Я зупиняюсь, я дихаю, я тут і зараз. Світло входить у мене, я відкриваю простір всередині, мій розум спокійний, моє серце відкрите. Я дозволяю бачити більше, я дозволяю відчувати глибше все, що було закрито. М'яко розкривається зараз. Я відпускаю межі, я виходжу за рамки думок. Свідомість розширюється, наче небо без краю. Я спостерігач, я тиша між словами. У цій тиші народжується істина. Відкриваюсь, розширююсь, пробуджуюсь. Я бачу ясно, я відчуваю глибоко, я знаю більше, ніж здавалось можливим. Відкриваюсь, розширююсь, пробуджуюсь. Кожен дих світло, кожен видих обмеження. Я дозволяю новому увійти в мій простір. Старі переконання розчиняються м'яко. Я не тримаюсь за минуле, я довіряю потоку. Мій розум чистий канал, моя свідомість жива. Я чую підказки Всесвіту у тиші всередині. Відкриваюсь, розширююсь, пробуджуюсь. Я більше, ніж думки, я більше, ніж страх. Я свідомість, що пам'ятає себе. Я дозволяю, я приймаю, я доймаю, я довіряю. Все відбувається вчасно, все відкривається легко, мені не потрібно шукати. Я вже знаю, свідомість тече, як хвиля, без опору, без напруги. Я в єдності з простором, я в гармонії з собою. Я бачу світ ясно, я відчуваю правду, моє внутрішнє світло освітлює шлях. Відкриваюсь, розширююсь, пробуджуюсь. Мій розум ясний, моє серце відкрите, я в потоці життя, я в свідомому стані, я відкритий, я усвідомлений, я живу в ясності, свідомість відкрита, душа спокійна.